У цьому відео я покажу вам топ-5 найпопулярніших кольорів бетон сіре, розповім про їхню практичність, особливості вибору та догляду, поясню, як обрати найкращий відтінок для вашого інтер'єру та розвіяти міфи про міцність покриття. Bonjour! Вітаю вас у шоурумі IVBUD у Львові. Мене звати Андрій і сьогодні поговоримо про найцікавіше – колір вашого майбутнього покриття бетон сіре. Це не просто відтінок, це настрій, атмосфера і, звичайно, практичність. Ми розвіємо міфи, покажемо найпопулярніші рішення та дамо поради, як обрати ідеальний колір саме для вашого простору. За роки роботи ми виділили 5 кольорів, які покривають близько 80% усіх замовлень. Це справжні хіти, які ідеально вписуються у більшість сучасних інтер'єрів завдяки своїй універсальності та елегантності. Ось наша п'ятірка лідерів. 9001. Це класика, яка ніколи не виходить з моди, ідеально підходить для мінімалістичних та індустріальних інтер'єрів. 7035. Створює затишну, теплу атмосферу, чудово поєднується з дерев'яними елементами. 7047. Глибокий, насичений колір, явний світло-сірий, що дає інтер'єру драматизму та елегантності. 9003. Чистий, майже білий відтінок, який візуально розширює простір і робить його світлішим. 7044. Цікава ідея для тих, хто хоче темні, брудні кольори. Для тих, кому потрібний контраст білому. Ці кольори є чудовою відправною точкою для вибору, але, звичайно, палітра бетон сіре набагато ширша. Тепер давайте поговоримо про дуже важливий аспект – практичність кольору. Завжди постає питання, який колір буде менш марким. І тут є чітке правило. Темніші кольори бетон сіре, як правило, практичніші, адже на них менше видно дрібний бруд, пил або випадкові плями. Наприклад, на світлих відтінках або графітах будь-яка дрібна частинка бруду чи пилу буде дуже помітною. Це не означає, що світлі кольори погані, просто вони вимагатимуть частішого прибирання для підтримки ідеального вигляду. Натомість, на таких кольорах, як цей, або цей, або цей навіть, дрібні забруднення буквально загубляться у текстурі та глибині кольору. Це створює враження чистоти, навіть якщо ви щойно пробіглися по підлозі після прогулянки. Звісно, це не означає, що темні кольори взагалі не потрібно прибирати, але вони дають нам більше свободи між прибираннями. Тому якщо у вас жвавий простір, де постійно хтось ходить або є домашні улюбленці, варто розглянути більш темні чи середні відтінки. Хоча ми виділили п'ятірку лідерів, бетон сіре – це справжній світ кольору. Ми працюємо з універсальними палітрами RAL, які відкриваються перед вами сотні відтінків. Це означає, що ви можете підібрати колір бетон сіре, який ідеально відповідатиме будь-якому елементу вашого інтер'єру, від меблів до декору. Чи потрібний вам ніжний пастельний відтінок, яскравий акцентний колір чи глибокий насичений тон? Все це можливо з бетон сіре від IVBUD.
Важливо, бетон сіре має білу базу, і чим темніший колір бетону сіре ви вибираєте, тим більша плямистість буде на підлозі. А тепер давайте розвіємо один поширений міф. Дехто вважає, що темніші кольори бетон сіре міцніші або зносостійкіші. Це неправда. Всі кольори бетон сіре від IVBUD мають абсолютно однакову міцність та зносостійкість, незалежно від того, чи це світлий білий чи глибокий чорний. Якість матеріалу та його захисні властивості залишаються незмінними. Міцність покриття забезпечується якістю самого складу бетон сіре. Лак служить тільки вирівнювачем тону. Саме бетон сіре формує стійкість до стирання, вологи та подряпин, а не лак на матеріалі. Тож обирайте колір, який вам до душі, який відповідає вашому баченню інтер'єру, а не з огляду на хибні уявлення про міцність. Проте не без нюансів. Якщо грубо покласти лак, цього не рекомендуємо, то лак буде дряпатися і подряпини будуть світлого кольору. Хоча вони будуть і мікроскопічні, проте на дуже темному вони зможуть бути дещо замітніші, чим на білому. Ось так. Тепер ви знаєте, як обрати не лише гарний, а й практичний колір для вашого бетон сіре. А також розвіяли міфи про залежність міцності від відтінку. Головне – це ваш вибір, який відображатиме вашу індивідуальність. А тепер хочу почути вашу думку, який із цих кольорів вам найбільше сподобався. Чи є у вас власний фаворит серед палітри бетон сіре? Напишіть у коментарях, який відтінок ви б обрали для свого інтер'єру і чому саме його. Якщо у вас залишилися питання щодо вибору кольору або догляду за покриттям, ставте їх під відео, я обов'язково відповім. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та завітайте до нашого шоуруму у Львові, щоб побачити усі відтінки і текстури наживо. Дякую, що були з нами. Мерсі аб'янто!